Вже з наступного тижня в Україну прийде справжня спека, місцями очікується до сорока градусів. При цьому такі рекордні плюси будуть триматись досить довго. Надзвичайна спека очікується в Україні наступного тижня. У денні години максимум досягатиме тридцять три тридцять дев'ять, місцями до сорока градусів, розповіла синоптик Наталка Діденко. Нижчими, за її даними, будуть градуси лише в західних областях України. Прогноз погоди на початок робочого тижня. У понеділок, восьмого липня, дощі пройдуть у західній частині України, Волинська, Львівська, Закарпатська, Івано-Франківська, Тернопільська, Рівненська області, а також на сході, у Донецькій і Луганській областях. Дощі будуть супроводжувати грози. Холодніше всього вночі на півночі, а також в Чернівецькій та Вінницькій областях п'ятнадцять-сімнадцять градусів. Найтепліше вночі буде на півдні Одеська, Херсонська області та Крим двадцять два двадцять чотири градусів. Вдень показники температури наблизяться до тридцяти семи градусів в Криму, в Дніпропетровській, Запорізькій, Херсонській областях. Холодніше всього вдень буде на Волині двадцять шість двадцять вісім градусів. В Києві буде без опадів. Вдень двадцять дев'ять тридцять один градусів, вночі п'ятнадцять сімнадцять градусів. У вівторок, дев'ятого липня, дощі пройдуть у частині регіонів України Закарпаття, Прикарпаття, Львівська, Чернівецька, Тернопільська, Хмельницька, Волинська, Миколаївська, Херсонська, Запорозька області та Крим, всюди опади пройдуть з грозами. Вночі прохолодніше всього буде в Житомирській, Волинській та Рівненській областях шістнадцять вісімнадцять градусів. Вдень найспекотніше буде у Кіровоградській, Дніпропетровській, Запорізькій, Миколаївській, Херсонській областях та в Криму до тридцяти семи градусів. Найпрохолодніше буде у Львовській області та на Волині двадцять шість двадцять вісім градусів. В Києві дев'ятого липня без опадів, вдень до тридцяти двох градусів, вночі до двадцяти. В середу, десятого липня, в Україні опадів не буде. Температура буде схожою, до тридцяти семи градусів, що й у вівторок, дев'ятого липня, причому пекти буде у тих самих регіонах, що й днем раніше. Прохолодніше вдень буде у Тернопільській, Хмельницькій, Рівненській областях двадцять сім двадцять дев'ять градусів. Вночі температура буде максимальною у Миколаївській області до двадцяти шести градусів.
Холодніше всього буде на Волині, у Рівненській та Житомирській областях – шістнадцять-вісімнадцять. У Києві знову без опадів, вдень до тридцяти двох, вночі – до двадцяти градусів. Епіцентр спеки – кінець робочого тижня – до сорока. У четвер, одинадцятого липня, дощі зачеплять захід України, Закарпатська, Івано-Франківська, Львівська, Волинська, Чернівецька області. Попри опади, вдень тут буде до тридцяти трьох градусів. Загалом четвер можна назвати пекельним днем, бо місцями очікується вдень до тридцяти п'яти тридцяти семи градусів. А саме, Чернівецька, Черкаська, Кіровоградська, Полтавська, Донецька, Дніпропетровська, Запорізька області. А ось у Миколаївській та Херсонській області до сорока градусів. Навіть у Криму буде до тридцяти чотирьох. Найхолодніше буде на заході і в Чернігівській області днем до тридцяти двох градусів. В Києві без опадів, вдень до тридцяти чотирьох, вночі до двадцяти двох градусів. У п'ятницю, дванадцятого липня, Україну продовжить накривати спека, а дощів зовсім не очікується. Повсюдно буде дуже спекотно, максимально, у Миколаївській, Херсонській областях до тридцяти дев'яти градусів. Холодніше всього вдень буде в низці регіонів на заході та у Чернігівській області до тридцяти двох градусів. Нічні температури триматимуться на рівні вісімнадцять-двадцять один градусів в залежності від регіону. Тепліше всього вночі буде на півдні, в Одеській області, до двадцяти шести. У Києві без опадів, вдень до тридцяти чотирьох градусів, вночі до двадцяти двох градусів. За словами синоптика Наталки Діденко, спека ще затриматиметься і далі, після п'ятнадцятого липня.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!